Ну що, друзі, давайте знайомитися. Зараз я ще включу один фаєр. Добрий вечір, добрий вечір. Дякую за вподобайки. Та що таке? Все. Зараз люди будуть приєднуватися. Я використав фаєр, заробив. І продовжимо тему страхів і самого головного страху. Самий головний страх. Для чого ми про це сьогодні будемо з вами говорити? Тому що якщо ти пізнаєш те, що тебе турбує, ти з цим впораєшся. І зробиш це собі на користь. Зрозуміти, все, що ми бачимо, все, що ми узнаємо, можна повернути собі на користь. Байдуже, хто як про це каже. І сьогодні поговоримо про самий страшний страх, який жахає людей.